На шляху кожного з нас рано чи пізно постає питання, яку ж професію обрати. Я зробив свій вибір і знаю, чого хочу від життя. Я обираю В Т К.
Економ-аналіз. Я впевнений у вибраній професії, і тому я навчаюсь у Вінницькому технічному коледжі.
Мені подобаються новітні технології, тому я обрав цей коледж.
З дитинства займаюсь спортом, люблю швидкість і автомобілі. І тільки тут зможу це все об'єднати із навчанням. Мій вибір – В Т К.
Коли серце машини ти можеш розібрати на гвинтики, коли все крутиться у твоїх руках, коли робота – це хобі, а хобі – це робота, ти розумієш, що отримуєш те, до чого йшов. Мрії збуваються у Вінницькому технічному коледжі.
Мені подобається студентське життя, а тут воно проходить цікаво, і тому.